Ой, тут якесь відео вдалилось, яке ми зазняли, коли нас ударили.
Да.
Навірно, Вовина нога. Нічого.
Треба бігти звідси.
Да.
Але тут маленькі зомбі.
Ай, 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 ай.
Біжим. На вулицю.
Блін, не тут тапочки наші. А там.
Біжимо звідси.
Ну. От, блін, мене зараз ударять. А-а-а.
Відбігаємо.
О, давай, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо.
Біжуть за нами.
Вони біжуть за нами. Сховаємося.
Ховаємо.
Ховаємося за машиною. За машиною ховаємося. Тихо, тихо. О, там бензопила. Тихо, все, вони пішли звідси. Ой-ой-ой-ой-ой. Мене аж схватило серце. Пішли до хати обратно. О, ні, за нами мутант знову! Побігли, Вова! Він нас потеряв із виду. Пішли.
Сюди. Закривай.
Він нас потеряв із виду.
Заходи.
Ух, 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 ух. О, ні, він мене штовхнув. А-а-а. О, що це таке? Я не знаю, що трапилось. Ну, Вова теж нас ударив хтось.
Да.
Не знаю, що там утро потеряв сознание і пам'ять.
Я теж. Я не знаю. Це, напевно, якісь
Ми заражені. Ну-ка, скільки в нас температура? Дуже велика в тебе. А у мене дуже велика.
теж.
Треба поставити укол.
А ну, а ну тепер. У мене нормальна температура тридцять шість і шість.
Ну-ка.
У тебе теж.
тридцять шість шість. Так.
Беремо на всякий случай це з собою.
Добре.
Кстати, на ворогів це їх трошки знесе їхнє життя.
Давай, пішли, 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 пішли.
Оце, якщо полити на ворога, або на зомбі, або на, на вченого, напевно.
О, дивись, це, це тут, де був портал. Це тут, де був портал. Тут, тут зомбі заражений, я його перегну руки. Ех. Мало шакакш. Зараз.
Він мене вдарив. Я йому перегну руки. Давай, Вова, беремо камеру.
Я тебе вколю.
Давай.
Типу, якщо це на ворогів, то вони із-за цього можуть померти.
Давай. Все, пішли. Ой, а тут якісь. М. А це, це ісцелі, це. О, дивись, часи е, показує, яке здоров'я в тебе. На, бери. А мені оці часи.
Це мої.
Ні, це, це тип, це ми типа знайшли. Ну, ми то есть знайшли їх, а не типа. Вова.
Що надо?
Може, не буду, що надо говорити?
Що треба? Боже мій, це тягати невозможно, але я попробую. Я не слабак.
Ну да. Ми ж не слабаки.
Ну, ми мужики взагалі-то. І допомагати один одному не будемо. Все будемо самі робити. Ведь мужики не допомагають.
Що я собі надів. Ну що, в тебе виходить?
Я ще не... Ну, трохи є. Мені не треба допомагати, я ж тільки що сказав.
Окей, я поки що піду. А ну-ка, скільки в мене здоров'я? Зараз почекайте.
Боже мій, це невозможно.
О, О, багато.
Але...
Ну, поки що нормально здоров'я у мене, але треба ще трошки десь по, ну, ісцелитися. Дай мені ісцелительну штуку. О, вот. Вона.
А я не знаю, як вона.
Е,
Бо я не можу це начепити, йо-моє.
Ну, давай. Якщо можна і теж прикласти тако до, до серця і подивитися, скільки в тебе здоров'я.
Да, чекай, точно. Або можна отак теж до шиї. Або, ну, так можна.
Ну, треба трошки полежати.
Так, сюди. До, е, можна ще сюди теж буде показувати.
М.
Так. Так, у мене нормальне здоров'я.
У мене дванадцять сорок шість.
Время.
Ну, время і здоров'я.
У мене теж. Це дуже добре.
дванадцять сорок шість. Окей.
Давайте трошки поспимо.
Бо теж у мене дванадцять.
Давайте трошки поспимо. На добраніч. А?
Е, Типу.
Ой, добрий ранок. Чекайте другу серію. І не забудьте підписуватись, і ставити лайки, і писати коментарі. І так все далі.
Так чекати треба.
Ми проснулися вже. І всім пока-пока. Чекайте.
Точніше треба.
Чекайте другу серію. Вова.
Та ж третя. Мо- Це е, вже друга серія.
Коротше, другу, третю немає значення.
Окей.
Всім пока.